Триває ранок надії, дорогі наші глядачі. Нагадуємо, що сьогодні у нас багато важливих тем буде розглядатися протягом усього етеру. І у нас працюють наші чати в прямій трансляції у Фейсбуці, у Ютубі. Шукайте спільноти телеканалу «Надія». Пишіть нам, якщо у вас виникають якісь запитання в процесі розмови з нашими сьогоднішніми гостями. Ну і е, ми вже говорили про те, що тільки от минулого тижня вже відлунали останні дзвоники в українських школах, та для більшості дітей настали довгоочікувані літні канікули, найдовші, е, власне, за рік, які бувають. Проте ми хочемо вже наперед дізнатися про те, які зміни чекають на школярів в новому навчальному році, вже е, восени, у вересні. Про це поговоримо зараз із нашим гостем. З нами Костянтин Кампен, керівник відділу освіти церкви Адвентистів Сьомого Дня в Україні. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. От, власне, чи адаптувалися вже школярі, вчителі до навчання в умовах війни за останній рік? Які, можливо, зміни, модернізації відбулися безпосередньо в наших християнських школах в різних частинах України? Що можете сказати?
Ну, до кінця адаптуватися до війни неможливо, е, тому е, є певні проблеми, вони виникають, вони нікуди не зникнуть, поки не закінчиться війна, але певні напрацювання, які допомагають вчителям і учням вже якимось чином реагувати на цю ситуацію, вони вже є.
Звісно. Угу.
Е, вже всі знають, як сходити швиденько в бомбосховище, вже у багатьох школах є е, якісь напрацьовані матеріали, що робити, коли туди спустилися, бо і повітряна тривога дуже довга, якби тут вже є певні напрацювання.
Ну, а наскільки це вплинуло, наприклад, ось цей рік на якість освіти школярів? Тому що, ну, по-перше, звісно, багато хто дистанційно продовжує навчатись, ну, але цей досвід ми вже маємо ще з часів ковіду, вже згадуємо, як минуле щось. Тим не менше, от повітряні тривоги багато переривали, напевно, уроків, занять. Наскільки це відобразилося на якості освіти дітей за цей рік?
Ну, середній рівень учня, він просів, це безумовно. Ну, тут я хотів би сказати, по-перше, онлайн-навчання, воно якби дає свої результати.
Угу. Угу.
По-друге, проблема, з якою стикнулись всі, це обстріли, коли треба було спускатися в бомбосховище, і інколи були певні дні, коли п'ять разів треба спускатися. Які школи адаптувалися і мають всі прилади для того, щоб продовжити навчання там в бомбосховищі. Декотрі школи не мають такої можливості, тому там учні лише перебувають.
Угу.
Ну і хотів ще нагадати про відключення світла.
Так, точно.
Відключення світла – це було дуже-дуже тяжко для шкіл, тому що воно було багато часів тривало, воно виникало певні проблеми. А найбільше проблеми було, коли люди, коли учні в бомбосховищі, і тоді відключають світло.
Угу.
До цього треба було трохи адаптуватися. І е, ці всі складові привели до того, що середній рівень учнів, він просів.
А от враховуючи ось ці, ці моменти, з, ну, власне, і про блекаути, бо багато ми чуємо, що до наступної зими теж треба готуватися, тому що не виключено, що знову можуть бути, коли буде дуже велике навантаження на мережі, вимикати світло. Чи є час, і чи, можливо, вже школи максимально готуються також до цього процесу, там генератори, якісь альтернативні джерела?
Ну, тяжко сказати за всі школи, тому що державні школи, приватні, вони знаходяться трохи в різних умовах.
Угу.
Хочу сказати про адвентистські школи. Мережа адвентистських шкіл – це двадцять дві школи. Е, всі мають генератори завдяки спеціальних фондів і донорів, е, які були. Е, кожна школа отримала. Певні школи мають більше, ніж один генератор.
Угу.
Е, в-, по різних, ем, частинах школи вони розставлені. Тому, в принципі, ми далеко їх не ховаємо.
Це, це добре, так, звісно, хочеться вірити, що вони не знадобляться, але тим не менше краще підготуватися завчасно, щоб був якісний навчальний рік. А в, в плані кількості учнів ми знаємо, що ну, величезна кількість дітей виїхала за кордон, зараз вони біженці в різних країнах. Чи продовжують вони дистанційне навчання в наших українських школах, зокрема християнських, чи вже якось це все змінюється і вони переходять от в європейські школи?
Ну, якщо брати нашу статистику загально по Україні, то м, у нас трохи більше чотирьох мільйонів учнів взагалі, і п'ятсот тисяч, е, статистика, е, на весну були на-, е, за кордоном, навчались онлайн.
Угу.
Е, ну, це більше, ніж дванадцять відсотків. Ем, кількість учнів, нав-, які навчалися онлайн, протягом року тільки зростала. Незнач-, незначна кількість, але зростала. Якщо казати про, ем, наші адвентистські заклади, то е, після початку війни біля сорока відсотків виїхали за кордон учнів. Е, певна кількість повернулася і більше двадцяти відсотків продовжують навчатися на онлайн. Е, онлайн це показує, дуже значна частина є. В певних країнах ти зобов'язаний відвідувати, ем, місцеві школи, Німеччина і трохи інше.
Угу. Місцеві школи?
І, звісно, тоді учні не встигають опанувати всю програму, але більшість батьків намагаються, щоб діти все-таки продовжували навчання в наших школах. І для цього існують різні форми, коли вони можуть виконувати завдання
Угу. Самостійно, так, на опрацюванні. А як щодо кадрів, вчителів, різних інших спеціалістів, так само?
так само. Так само приблизна кількість як дітей, приблизна кількість вчителів теж.
Тобто зараз от стикнувся з тим, що є потреба в спеціалістах долучати до школ офлайн.
Е, Є потреба в спеціалістах, певна кількість спеціалістів вже повертається після закінчення навчального року.
О, тобто вже хороший прогноз на новий навчальний рік є. Ми е, бачили, що в новинах з'являється та, та чи інша інформація щодо змін певних, які будуть внесені в новий навчальний рік в усіх українських школах. Про які саме зміни йдеться мова?
Ем, я поки не бачу великих змін, які будуть з початку навчального року, на відміну від тих, що були до цього. Ну, було інтерв'ю е, нашого міністра освіти, е, яке було дуже довго, тому не всі люди перечитали все інтерв'ю, вирвали певні кусочки.
Угу. Але я думаю, ви, як керівник відділу освіти, зобов'язані були його повністю переглянути, щоб зробити висновки.
Ну, да, і більш того, ну, ми не завжди орієнтуємося на інтерв'ю, ми орієнтуємося на офіційні листи, які приходять в наші школи.
Угу. Так, так. Угу.
Тому перше, що я роблю, дзвоню директорам школи і сказав, вам прийшло якесь офіційне розпорядження, поки розпорядження нема, якби ми живемо, ну, в, е, тими принципами, які є. В цьому інтерв'ю він сказав дуже важливі речі. Е, дуже розумні, дуже прості. Він, він каже про ті небезпеки, яка визиває онлайн-навчання. Крім того, що просідає академічний рівень.
Угу.
При, ви пам'ятаєте, було декілька років ковіду, і ми чекали, поки воно закінчиться і все владнається, а воно не закінчилось, і то, здалось, було набагато кращий час, ніж зараз.
Угу.
І зараз почалась війна, і у нас приходять люди, особливо студенти. У нас зараз будуть випускатися студенти, певні які з них, може, жодного разу не були в навчальному закладі, тому що вони попали на все, на все онлайн-навчання.
Угу.
І це є велика проблема. І про це саме міністр і казав. Він не казав, що всі школи примусово переходять на онлайн. Давайте по статистиці.
Угу.
Приблизно третина школ навчається вживу, третина онлайн, третина змішане навчання. Це декілька днів вживу, декілька днів онлайн, тоді, коли онлайн під'єднаються викладачі за кордону. Ну, статистика.
А від чого це залежить? Від того, наскільки школа адаптована, ну, от, власне, оснащена всім необхідним, в тому числі і укриттям і так далі, чи які ще фактори на це впливають?
Це теж впливає дуже багато. Впливає ще, яка кількість дітей виїхала, де школа знаходиться.
Угу.
Статистика дуже цікава, хто виїхав. Причому не завжди виїжджали більше ті, хто знаходиться до лінії фронту. Інколи виїжджали ті, хто може. У нас з Західної країни, з Буковини виїхало учнів набагато більше, ніж, наприклад, з Києва в школі. Тому що батьки знали, як виїжджати, мали вже напрацьовані шляхи, вони і виїхали туди. Тому це вплинуло на на цей процес. І, ну, і певні інші фактори теж.
Угу. То, власне, що, чи була якась пропозиція від нашого міністра освіти щодо внесення змін, і чи є вже якісь законопроекти, і що, що дійсно очікувати в новому році?
Всі школи неможливо перевести буде на онлайн. І всіх учнів, саме головне. Він про це і каже. Він каже не лише про те, що дуже важливо якомога більше школ перевести на навчання вживу. Він каже про те, що треба покращити рівень навчання онлайн, тому що у нас дуже багато учнів навчається, і ми ж повинні розуміти, що у нас не тільки багато учнів є, які за кордоном, і які там ем, опинились не за того, не за своєї доброї волі.
Угу.
А у нас ще є певна кількість учнів, які знаходяться на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, які під'єднуються, не дивлячись на той тиск, який є, і ми повинні про них думати.
Угу.
І він теж про це каже. Е, тому одна із цілей.
Тобто діти, які на тимчасово окупованих територіях, вони під'єднуються до українського процесу навчання?
Е, це не дуже легко в різних регіонах, е, е, тому що це відслідковується, але є учні в тих регіонах, де не дослідили, де не так великий є контроль, вони це роблять.
Угу.
Ну і хочу сказати, що фактично батьки голосують за навчання вживу. Коли почалась війна і коли всі перейшли, ці, ці, коли діти виїхали, то всі школи втратили певну кількість учнів.
Угу.
Ті ж адвентистські школи, які якомога швидше повернулись до навчання онлайн, вони набрали нових учнів, і зараз у них більше учнів, ніж було до війни.
Угу.
Тому батьки голосують за навчання онлайн. І коли ми кажемо, що у нас п'ятсот тисяч учнів, які за кордоном, це велика кількість. Але коли ми згадуємо про три з половиною мільйона учнів більше, які знаходяться в Україні, то ти розумієш, що, слухай, ну в першу чергу треба вирішити питання з цим. Хочу сказати про школу. Певні школи, вони адаптують. Учень прокладає в, в класі, у нього стоїть комп'ютер, і учні можуть під'єднуватися, які знаходяться за кордоном. Це один із методів, який працює.
Угу.
Тоді і ті, які знаходяться на місці, вони не втрачають. І через онлайн учні теж можуть долучатися.
Угу. А чи є якась зі сторони держави підтримка в плані матеріалів для от такого інтерактивного навчання дітей? Ну, за ці роки, особливо коли почався ковід, напевно, був якийсь час, щоб придумати якісь, якусь специфіку, яка необхідна саме для дистанційного навчання. Тому що одне діло вже така школа, велика база навчання якогось такого інтерактивного, інтерактивної освіти в живу. Інша справа – це все зробити цікавим і насиченим дистанційно. Як з цим? Чи вчителі е, самі фантазують на цю тематику, чи все ж таки є якісь вже матеріали, які допомагають цьому?
Є багато матеріалів, є і офіційні сайти, які займаються Міністерство освіти, є і якісь люди, які люблять це і хочуть якби просунути. Тому якби матеріал більш ніж достатньо. Питання в тому, що є вчитель, у нього є двадцять чотири години е, на добу, він інколи спить, він інколи їсть, у нього ще є певне життя, і йому приходиться перевчатися в новому.
Так.
І це не завжди легко, ці матеріали треба знайти з всіх багатьох сайтів, побачити, що для тебе більш підходить, адаптувати, але з матеріалом проблем менше, ніж з тим, як це все провести.
Угу. Це, слава Богу. Е, можливо, ви могли б, е, ну, резюмуючи нашу розмову, дати якісь поради батькам щодо нового навчального року, чого очікувати, і, в принципі, охарактеризувати, яким, вірогідно, буде новий навчальний рік.
Ем, таким же самим, як він закінчився. Е, є така пропозиція. Якщо лінія фронту трохи зміниться, то е, саме більше потерпають школи, які знаходяться близько до лінії фронту, які прильоти йдуть іще до того, як є повітряна тривога, вони не можуть навчатися. Якщо лінія фронту сунеться трохи, то тоді більше школ зможуть приєднатися до навчання. Батькам е, побажання зараз влітку і дітям якомога більше відпочити, перезавантажитися, тому що онлайн-навчання – це додаткове навантаження на батьків, яким треба дисциплінувати, яким треба слідкувати за дітьми, додаткове навантаження на дітей. Коли він пішов на навчання, там йому легше, ніж коли він знаходиться вдома в онлайн. Тому головне відпочинок літом, і в вересні тоді все починається знову.
Угу. Можливо, є щось особливе для першачків, які підуть в школу, і для тих, хто піде у випускний клас. Можливо, щось там важливо теж знати для батьків і для самих дітей, учнів.
Ну, інформації такої е, нової нема, тому що першачків намагаються, щоб вони вчились вживу, тому що дуже тяжко для тих, хто не може читати, хто не може писати, навчитись цим навичкам якби онлайн. Тому для батьків першачків шукайте школи, які будуть навчатися в онлайн. Це дуже важливо. Ну а ті, хто вчиться в одинадцятому класі, побажання починати вчити ЗНО якомога раніше, це допоможе.
Так, дякуємо вам, Костянтине, за те, що прийшли до нас і, в принципі, обнадійливу інформацію сказали про те, що адаптувалися так чи інакше в тих умовах, в яких сьогодні знаходяться всі українці школи до навчання. І хоча звикнути так до цього процесу неможливо, а тим не менш, із тих обставин зробити якісно, максимально, скільки можливо. Бачимо, що і вчителі вкладаються, і освітній процес намагаються підтягнути, щоб діти, навіть ті, хто за кордоном перебувають, могли, і навіть ті, хто з окупованих територій, для мене це відкриття, що навіть і діти, хто на тимчасово окупованих територіях, мають змогу не втратити цей час і все ж таки отримувати освіту в українських школах дистанційно, якщо є така можливість. Дякуємо вам, Божої охорони і вам, і всім школам на підготовку до нового навчального року, всім вчителям мудрості, тому що це, напевно, найголовніше сьогодні для нас – виховувати наше молоде покоління, наших дітей, дорогі глядачі. Для вас також, якщо ця тема була актуальна, обов'язково перегляньте цю розмову ще раз. Ми почули, що відслідковуйте школи, які навчаються вживу, офлайн, для того, щоб ваші діти, особливо перший клас, могли навчатися таким чином і отримати одразу хороші враження від навчання у школі, позитивні емоції від спілкування зі своїми однолітками. Ну і вам також мудрості в прийнятті важливих рішень щодо ваших дітей. Нагадуємо, що ми проговорили про те, як зміниться для школярів навчання з вересня місяця. З нами Костянтин Кампен, керівник відділу освіти Церкви Адвентистів Сьомого дня в Україні.